Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Вибачайте за такий голос, я прихворнула. У мене горло і нос, скоріш всього, якийсь вірусняк. Тому громче казати я не можу. Я причепила мікрофон. Не знаю, чи краще вам з ним чути, чи як. Тобто під самий прям, як змогла ближче. Так. І давайте подивимося, який буде у нас сьогодні від цього часу. Так, зараз у нас 13:56. Даже забула свої камінці розкласти. Не було світла. Зразу після вибухів, в принципі, вирубили світло. Ой, Господи, коли це вже закінчиться? Як вже це надоїло, Боже, ця неопределенність, як вона задавує, як цей Вова Путін задолбав усіх, сука, як він вже надоїв. Би здох скоріше. Падло ж не здохне бистро. На нього там пашуть фірми, цілі інститути. Так, давайте подивимося, яка буде ситуація у нас на ці 24 години. Трошки вас підніму. Трошки, трошки, щоб і світліше буде. Трошки буде і світліше, і бачите будете, краще світло буде. То воно там опущено так на низ прямо. Так. Ну, поїхали. Що нас чекає сьогодні? Запоріжжя, яка буде ситуація? Ну, вони вже пошпуляли сьогодні ракети. То сподіваюсь, що буде поспокійніше вже ці слідуючі 24 години. Будь ласка, покажіть мені карти, загальну ситуацію міста Запоріжжя на 24 години від цього часу.
Не хватає нам енергії, люди, в прямому смислі того слова, енергії і чоловічої, і людської, і зброї, але стабільна ситуація. Багато дуже ми тягнемо, дуже багато тягнемо. Дуже багато у нас на плечах лежить. Дуже ми витримуємо багато процесів, які раніше ми навіть собі не представляли. Ось так. Так що теж будуть сутки такі собі. Що хочуть росіяни робити на ці 24 години? Давайте я подивлюся по місту Запоріжжю в цілому. Ну, вони вже не хочуть працювати, але все ж таки, бачите, є в них ці наміри, ось подвійки вони є. Як спрацюють наші ППО? Закриють. Закриють, і ми впевнено в себе відчуваємо, але все ж таки нам не хватає енергії. Тобто десь попадуть все ж таки, мабуть. Так. Але це буде така тимчасове враження таке. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування будівель по приватному сектору міста Запоріжжя. Руйнування від ударів росіян. В принципі, цього я не бачу. Тут оця карта це показує таку застойну ситуацію. Ми себе бережемо, охороняємо. Дуже злі і недовольні, звісно, при цьому всьому. Давайте подивимося сигніфікатори. Будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатор ракетних ударів. Що то буде для нас? Затримка, гірка істина. Ну, так собі нормально. І затримаємо, і настрій буде нормальний. І буде так, якось ми себе воспрянемо трошки. Але все ж таки оця карта, гірка істина, якась буде щось, ми все ж таки будемо мати якийсь урон від того. Не то, що урон, а знаєте, просто буде обідно. Давайте подивимося, чи будуть у нас проблеми з Дронами. Я вибачаюся, просто коли хворію, погано соображаю. Для нас. Для нас. Я вам так скажу, що непогані карти по дронам, непогані. Не буде тут такої загрози, більш болтовні. Так, і давайте подивимося С-300, яка загроза від них. Дайте нам сигніфікатор, будь ласка, що ми будемо мати. Будемо захищатися. Нестабільна ситуація, несправедлива, але ми будемо в достатку. То я вам скажу, що так, ми захищаємося, стагнація, несправедлива ситуація. С-300, ну, вполне возможно, що можуть вони бути. По цим картам воно так якось, все ж таки, якісь ідуть тут відхилення в цю сторону. Хоча ми маємо достаток по дев'ятки, але щось таке воно. Є таке відхиляння в ту сторону. Немає тут так надії, що все буде клас. Так, давайте подивимося, яка ситуація буде з руйнуваннями будівель по Запоріжжю. Буде затримка, все ж таки будемо ми відповідати. Теж буде така тяжка праця. Але все це буде помірно і в цілому більш-менш нормально, бо шістка, от і помірність нам падає. Так, давайте подивимося. Давайте подивимося. Інфраструктуру я по берегам подивлюся. Давайте подивимося ми мости. Новий мост, старий Дніпрогес і Преображенський. Новий нормально, старий також. Тут іде подвійна історія, подвійна інформація, але теж буде все добре. Так, дивимося вокзали залізничні. Бачите, яка карта випала, нестабільна, йде така хитання, маленька жертва така йде. Давайте подивимося залізничні вокзали, яка буде ситуація. Так, ЗД1, ЗД2, ЗД ліве.
ЗД1 якась така історія не дуже приємна, але все ж таки буде все нормально, налагодиться. Якась там людина, яка робить пакості. Всі остальні працюють. Може, навіть начальник. Обично начальники херньою займаються. По ЗД2 все нормально, тримаємося. Тут пошук кращого, в принципі, все добре. Так, нормально. Давайте я подивлюся ще таку ситуацію в цілому по місту на гномах. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по всьому місту Запоріжжя на ці 24 години від цього часу, яка буде ситуація у нас в цілому, по людям, по событиям, що нас чекає. Будемо дуже ми контролювати ситуацію. По отшельнику також буде план, аналіз всього. По луні тут дуже гарна луна, це почуття. Це почуття наші з вами. Любов, бачите, на почуття любов впала. Тут впала сім'я на контроль і досмотр, і охорону. Тобто ми свої сім'ї, свої фінанси, все. Дуже гарний розклад, все, все чесно буде. Буде все чесно, і навіть розкажуть, що де як постраждало, скоріш всього. Ну, по отшельнику, може, трошки щось десь якось приховають, звісно, не все прям вивалять нам. Але в цілому на сьогодні день, хоча він такий печальний, що по нас били, але багато наші збили хлопці, десь кудись попали, розкажуть нам. Але в цілому, бачите, у нас дві чаші, любов і родня. Це у нас почуття по луні, тут зовсім інша луна в гномах. Тут пари, тут сім'ї, тут таке все хороше і добре. Це охорона, це ми тримаємо все при собі, тут охороняємо, сімка монет, все маємо при собі. Тобто ми своє сохранимо, і по отшельнику буде все розумно і буде все чесно. Тобто, ну, скоріш всього, бачите, ось падає. По ітогу, чому це було зроблено? Бо була зрада. Все ж таки били по намеченим целям. По намеченим целям працювали люди. Я вам багато разів казала, де вони сидять, де вони ховаються, по цим кушугумам, по, як їх називають, господи, Балабіну, оце правий берег, частный сектор, але от Балабіно, Кушугум, там дуже багато сидить їх.
Така історія, да. І багато дуже, багато зрадників. В місті багато зрадників. Ой, чи понаходять їх, яка буде історія? Ієрофант, порада, мудрість. Так, понаходять, але не все зразу. Не все зразу, да, займаються справою люди. Займаються. Це дуже тяжко їх всіх відловити, розумієте? Ось така історія. Багато людей на це працює, але, ну, от, здали, здали, здали точки, ці всі координати були не просто так. Так, дякую. Давайте ми, в принципі, взагалі я подивилася, і давайте ще я хочу, знаєте, попитати все ж таки в Ленорманах, чи будуть сьогодні удари ракетами, руйнування від ракет в Запоріжжя, будівель наших. Ну, коротше, ось отак. Колода задом наперед лежить. Ні, не буде. Не буде. Слава Богу. А ну ще одну. Прекрасну таємниця. Це точно ні. Це точно ні, значить, буде передишка невеличка. Невеличка передишка, прекрасно. На цьому я закінчую розклад загальний по Запоріжжю і зроблю ще окремо.